Селидівська міська військова адміністрація долучає всі необхідні служби для ліквідації наслідків руйнувань після ударів окупантів. Де Ес Ен Ес продовжують відновлювальні роботи, забивають віконні прорізи та покривають пошкоджену покрівлю на трьох локаціях. Працівники Селидівського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства ка пе «Компанія «Вода Донбасу» ремонтують водовід і колектор, що зазнали пошкоджень під час ворожої атаки дев'ятнадцятого березня. ка пе «Комунальник міста Селидове» зашиває вікна та очищає вулиці від уламків, скла, шматків землі та речей, якими ще нещодавно користувалися. Також за допомогою польової кухні волонтери гуманітарного штабу продовжують годувати гарячою їжею робітників, залучених до ліквідації наслідків атак російської армії. Щира подяка кожному, хто працює на благо громади та населення в такий складний час.